Допомога фермерам від Всеукраїнського конгресу фермерів. Якщо ви фермер і відчуваєте кадровий голод фахівців, юристів та бухгалтерів, не знаєте, які є гранти для фермерських господарств та як подати заявку, Всеукраїнський конгрес фермерів може вам допомогти. Ми надаємо фахові консультації з правових питань, розробити проект договору купівлі-продажу чи найму, розблокувати податкові накладні, вивести з ризикових, переоформити землю, забронювати працівників, супроводжувати судове чи кримінальне провадження. З бухгалтерських питань: як зареєструвати податкові накладні, як підготувати документацію для фінансових інституцій, як правильно оформити звітність у податкову. З грантових питань: як підібрати та підготувати грантову заявку. Також ми проводимо вебінари з різних питань аграрної сфери, бронювання працівників агросфери, як знайти фінансування на розвиток господарства, як переоформити ділянку, як подати грант, як розблокувати податкові накладні. Допоможемо бути в курсі всіх агроновин. Також робимо розсилку дайджеста. Хто може отримати допомогу? Українські господарства з невеликим обсягом обробітку землі до тисячі гектарів. Перевага фермерам з постраждалих від війни областей. Яка вартість послуг? Первинна консультація для фермерів безкоштовно. Консультування фермерів з індивідуальних питань компенсуємо сімдесят п'ять відсотків вартості такої послуги. Заповнюйте заявку та дізнавайтесь більше про програму.